двадцять дев'ятого серпня близько дев'ятнадцятої нуль нуль рятувальникам повідомили про займання складського приміщення в місті Вінниці. Площа пожежі склала близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. До місця виклику одразу направили рятувальників місцевих підрозділів. Силами бійців Де Ес Ен Ес о двадцятій дванадцять пожежу ліквідовано. На місці події працював тридцять один рятувальник та десять одиниць спецтехніки. Наразі причини та збитки пожежі з'ясовуються фахівцями. Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті є ес сто один крапка ком.